Доброго дня, шановне товариство. І так, поставив я болгарський розподільник на дві секції. Ось так закріпив. Тут кинув розпорочку, щоб не гнуло. Всі шланги йдуть на 24. Так, подача йде під гайки під 32. Шланг 80 см, якщо ви тут ставите. Тут флянець спеціально куплений для НШ разом з переходничком. Такий самий переходничок заказуєте для того, щоб замінити тут ось цього соска. Бо мало хто знає, яка тут різьба в магазинах. Так, що вам ще сказати? Обратку я купляв 50 см, теж 32 ключ. Дві плаваючих, фіксуючих, підпружинені. Ні єдиного потока, потьока. Все чітко, все працює. Дякую за увагу, всім гарного дня.